Всім привіт! І сьогодні ми з вами проговоримо за таку тему, як протезування яєчка. Кому це показано, навіщо це потрібно взагалі і що ми можемо на сьогодні запропонувати пацієнту. По-перше, кому це показано? Це показано пацієнтам, в кого є тільки одне яєчко в калитці, або, наприклад, їх взагалі немає. Це інколи теж буває, якщо, наприклад, в пацієнта була травма калитки та яєчко були видалені з калитки із-за травми. І таким пацієнтам це теж показано протезування яєчка, але це невеликий відсоток пацієнтів. У більшості випадків протезування яєчка показано пацієнтам, в яких є атрофія яєчка, наприклад, з приводу крипторхизму. Їм було виконана операція орхопексія, орхопексія була не дуже вдала і в них утворилася атрофія яєчка. Наприклад, пацієнтам, кому було видалене яєчко з приводу пухлини яєчка. Або пацієнтам, в кого був гнійний орхоепідидиміт і була виконана операція орхектомія. Всім цим пацієнтам показана операція протезування яєчка. На сьогодні це дуже розповсюджена операція, і в деяких випадках ми все робимо одночасно. Наприклад, якщо в пацієнта є пухлина яєчка, ми видаляємо яєчко з семенним канатиком та потім робимо протезування одноетапно. Або, наприклад, пацієнтам, в кого був гнійний орхоепідидиміт, їм теж ми робимо першим етапом видалення яєчка, а вже другим етапом віддалено робимо протезування яєчка, тому що там була гнійна флора і не дуже бажано робити цю операцію одночасно. Як ми обираємо імплант? Імплант обирається за розмірами того яєчка, яке є. І на сьогодні імпланти виробляє дуже велика кількість компаній. Всі вони однаково виробляються з силікону, мають вагу, розмір 100% так, як є в фізіологічному яєчку. Тобто вони такі ж тверді, вони такі ж за вагою, і як показують дослідження, навряд чи жінка зможе відрізнити в чоловіка, чи була в нього така операція, тому що вони 100% однакові. Що треба знати за цю операцію протезування яєчка? По-перше, ця операція полягає у понятті хірургії одного дня. Ми вранці вас госпіталізуємо, оперуємо і після обіду або ввечері вже можемо відпускати пацієнта додому. У більшості випадків пацієнти вертаються на роботу на другий, третій день, тому що після цієї операції в моїх пацієнтів я жодного разу не чув, що був якийсь виражений больовий синдром, і вони не могли робити звичайні речі. Звісно, в спортзал, можливо, ви і не підете там через декілька днів, але ви можете виконувати свої функціональні обов'язки, якщо вони не полягають у фізичних навантаженнях.
Зустрічаємось ми з пацієнтами через 10 днів після операції. Ми робимо невеличкий косметичний шов, щоб не було візуально видно, що вам зробили якусь операцію. Сам імплант реєструється в системі тієї компанії, яку ви обираєте за придбанням цього імпланту, і ваші дані будуть знаходитись там. Не зустрічав на сьогодні якихось ускладнень після цієї операції, як інколи розповідають, що може бути відторження імпланту. Ще такого не було, оскільки я працюю в хірургії зовнішніх статевих органів. Операція сама по собі проходить або під спінальною, або під загальною анестезією. Я бачу, що є інколи ще варіанти робити операцію під місцевою анестезією, але треба розуміти, щоб все зробити за протоколом, місцевої анестезії недостатньо, і пацієнту, я думаю, що буде не дуже приємно, коли ми будемо робити, наприклад, місце для встановлення цього імпланту. Це ми розмовляємо за пацієнтів, які будуть оперуватися в два етапи. Ті, хто оперується в один етап, звісно, там операція 100% або загальна, або спинальна, тому що операція, наприклад, орхофунікулектомія, вона триває там 1,5 години, і оперувати пацієнта під місцевою анестезією, ну, це не є правильним за протоколом. Тому, мої друзі, така інформація. Ця операція стосується інтимної хірургії. Це ми пацієнтам надаємо можливість мати зовнішній вигляд статевих органів так, як ніби в них нічого не було. Дякую за увагу. Якщо будуть питання, пишіть коментарі. До зустрічі в наступному відео.